Дах протікає, стеля сиплеться, а грибок та пліснява заполонили дев'ятий поверх будинку. У Рівному мешканці багатоповерхівки скаржаться на дах, який протікає кілька десятків років. Додають, що голова О С Б Б не справляється зі своїми обов'язками. Останній, у свою чергу, все заперечує і навіть знає, як вирішити проблеми. Ілля Томашевський продовжить.
От, хлопці, дивіться, яке в нас що робиться, як в нас та криша тече. О, і ради дати не можна. От весь вся стіна, ходіть сюди, от сюди вона аж, от сюди, по, о, аж сюди тече, то ми вже позаклеювали. Подивіться, що в ванні робиться, пообдирала потолки, бо теж тече. Подивіться, що робиться.
Пані Світлана проживає у будинку на вулиці Фабрична близько сорока років. З десяток років у мешканців дев'ятого поверху протікає дах. Шпаклівка зі стелі відпадає, повсюди грибок та пліснява. Через це в квартирах мешканців відклеюються шпалери, тріскаються стіни, а в дощ помешкання запливає водою.
Я астматик. У мене балончик, щоб ви бачили. Я після онкології, я задихаюся в цій, в цій цвілі. Помогти, он вже в мене язик став. О, в цій цвілі живу, маленькі діти, всю тут хворі, всю тут хворі. Де нам подіться?
У другому під'їзді дев'ятого поверху десять квартир і всюди подібна ситуація. Вода з даху тече по стінах і доходить навіть на поверх нижче.
Умови стали такі, що просто почало все бігти, ви все бачите на голову. Треба буде, напевно, там малому підставляти якусь миску, бо почне бігти на голову.
Діана разом із чоловіком придбали квартиру у цьому будинку два з половиною роки тому. Відтоді змушені жити в жахливих умовах та постійно ремонтувати квартиру.
Такі в нас проблеми в цій квартирі. Два з половиною роки тому ми купили, і протягом там двох місяців перші дощі пішли, і почала затікати в нас квартира. У нас дуже крепко тікла оця часть, де переклеєна часть обоїв. От там геть ми ставили миски під час дощу, там за п'ятнадцять-двадцять минут вже було по три-чотири літри води в мисках.
Проблема в тому, кажуть мешканці, що потрібно робити капітальний ремонт даху. Зараз вони власними силами намагаються щось вдіяти. Згрібають сніг, роблять латки, але безрезультатно.
Ми заїхали сюди нещодавно, тільки три місяці. Спочатку, якби погода була нормальна, все було нормально. Ми бачили потьоки, але ну може колись там було, може хто щось там трапилось, ми не звертали уваги. А ось у вересні, може десь у серпні почались дощі, і у нас просто з такої щілини між вікном і між відкосом просто капає. Можна підставляти відро і просто збирати воду на якісь там технічні потреби.
Аби вирішити ситуацію, люди неодноразово зверталися до голови О С Б Б.
Я знов до його звернулася п'ятнадцятого вересня з тим питанням, що в нас протікає криша і в мене в квартиру тече. Сказав, коштів немає, в його заборгованість по дому триста сімдесят тисяч. Хоча я комунальні по О С Б Б сплачую регулярно, в нас заборгованості немає.
Сказав, що ремонтувати не будуть, що йому там одинаково, що вона в нас протікає, порадив мені купити квартиру на Щасливому.
Голова О С Б Б про проблеми мешканців дев'ятого поверху знає. Додає, що будинок загалом дуже проблемний.
На перше дев'яте дві тисячі двадцятого року заборгованість двісті сімдесят квартир мають триста сімдесят тисяч. Безумовно, я, ми викликали спеціалістів, дах дивилися. Під, під'їзди тут великі, бачите, тут специфічно по десять квартир. Тобто квартплата складає ну, сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень, не так багато. Підвищувати не хочуть тариф, так? Е, спеціалісти подивилися, оцінили свою роботу з матеріалами в шістдесят тисяч. Якби розрахувалися боржники, це не тиждень роботи і все, і питання немає.
Анатолій Овчинніков додає, що заборгованість дев'ятого поверху перед О С Б Б дванадцять тисяч, а у під'їзду сто двадцять п'ять тисяч. Відтак через борги дах наразі зробити не можуть. У будинку займаються іншими не менш важливими питаннями.
На сьогоднішній день ми міняємо труби холодного водопостачання, поміняли труби каналізації, бо так е, до п'ятого поверху смерділо просто каналізація. Труби холодної води свистять, і стояки, ну, вже не проржавіли. сорок років будинку, це зрозуміло, що тут страх і ужас.
За словами мешканців, вони сплачують потреби О С Б Б. Відтак замкнуте коло будуть вирішувати у четвер, двадцять другого вересня, на загальних зборах під'їзду. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.